Ми могли, враховуючи цю інформацію, так, враховуючи те, як впливає ця маленька брехня, чи біла брехня, чи мікрозради на довіру у стосунках, маємо мати найперше відверті розмови. Тобто це так, це звичайно, що це є дуже сміливо мати відверті розмови, дуже сміливо в стосунках. Ну, але інакше, якщо ми хочемо зберегти стосунки, розвинути, то ми маємо мати якийсь системний такий погляд, так, якийсь день в тижні, в місяці, та, щоб ми могли сісти і поговорити про наші якісь червоні лінії. Оце мені вже досить, оцього мені забагато, або з цим я не погоджуюся. І в розмові без образ ми можемо ці конфлікти обговорювати, говорячи я-повідомленням. Про я-повідомлення черговий раз нагадую, що є у мене на YouTube-каналі тут е, відео, яке просто як інструкція, як говорити я-повідомленням. Це така дуже важлива річ для безпечного комунікування в парі, коли є особливо конфлікт інтересів. Відверті розмови, домовленості, якісь компроміси, так, не завжди такі компроміси, які беруть, забирають, скажімо, <clears throat> інтереси кожного, так? Але ми можемо інколи йти на якісь певні компроміси, такі, які нам підходять. Без образ, м'яка комунікація, вона завжди може допомогти відверто поговорити про наболіле. І це стосується, як правило, тих осіб, які уникають близькості. Тобто ті, які бояться близькості, вони мають якраз такі е, завдання е, вчитися цієї близькості, тобто йти на контакт, на обговорення. Ну і це все, що я сьогодні вам хотіла <clears throat> е, повідомити, приготувала про такі мікрозради, про е, маленькі обмани і про білу брехню, як це впливає на недовіру у стосунках. Е, вдячна буду за ваші вподобайки, ваші коментарі. Також поширюйте, якщо вам сподобалося це, цей ефір, це відео.